Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. 15-го року правління кесаря Тиверія, коли Понтій Пилат був правителем Юдеї, Ірод четверовласником Галілеї, а Филип, його брат, четверовласником краю Ітуреї та Трахонітіди. Лісаній же четверовласником Авілени, за первосвященників Анни та Каяфи. Слово Боже було до Івана, сина Захарії, в пустині. І він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів, як написано в книзі пророцтв пророка Ісаї. Голос вопіющого в пустині: готуйте путь Господню, рівняйте стежки Його. Кожна долина заповниться, кожна гора і горб знизиться, нерівні вирівняється, дороги вибоїсти стануть гладкі, і кожна людина побачить спасіння Господнє. Слово Господнє.
Просимо Духа Святого, щоб нам допоміг прийняти все, що приготовлене в небі для нас, пожива духовна на сьогоднішнє свято. Це друга неділя Адвенту Святого Миколая, тому що ми є в храмі, в парафії Святого Миколая, а також і завжди 8-го є непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. В деяких країнах сьогодні святкують непорочне зачаття. Ми об'єднаємо, тому що благодать Божа, яка є приготовлена для нас, щоб нам дати силу в дорозі до неба, вона дається в конкретному часі, в конкретних місцях.
І тому там, де є храмове свято, так як сьогодні у нас, в нашому місті, в цьому храмі, там є й особлива Божа благодать. Раніше люди йшли на відпуст, так називалось відпуст, тому що там можна було отримати відпуст. Якщо людина посповідалася, прийняла причастя, не має в серці прагнення, щоб згрішити, навіть в малюсеньких гріхах, і помолиться в намірах Святішого Отця, то вона отримує відпуст. Бо є вічне покарання, з якого звільнює нас сповідь, а є і тимчасове покарання. Тобто, як я був на сповіді, Господь мене простив, як я би помер після сповіді, то навіть як я зробив раніше дуже великі гріхи, але Господь мене простив, і я вже до пекла не піду, тому що суддя справедливий, він відпустив мені гріхи. Але кожен гріх має свої наслідки. Маленький гріх має маленькі наслідки, великий гріх дуже великі наслідки. Наслідки залишаються на грішникові, на родині, на парафії, на оточенні, на всьому світі, навіть, як говорив святий Ігнацій Лойола, навіть космос відчуває наслідки гріхів. І відпуст очищує нас. Раніше, ще до Собору Ватиканського II був відпуст частковий і повний. Частковий – це якась кількість днів очищення. Грішних моїх днів я отримую очищення. А повний відпуст – це якби людина, яка пережила відпуст гарно, сповідь, причастя, молитва в намірах Святішого Отця і прагнення більше не грішити, таке щире, глибоке, і потім би зразу померла, то вже навіть не буде ця душа йти до чистилища. Тобто добре виконаний відпуст звільнює нас від усіх наслідків гріхів, за які деякі душі в чистилищі проходять очищення. Чому так важлива молитва в намірах Святішого Отця?
Тому що до папи телефонують з усього світу. Десь там якась трагедія трапилась, десь стихійне бідствие, щось інше, дуже важкі випробування. Папа має інформацію з усього світу, і він молиться в конкретному намірі, наприклад, десь там в Африці вирізали ісламісти цілу парафію християн. І поступила інформація до папи, і він молиться і за тих постраждалих, але також за навернення тих, які це скоїли цей злочин великий. І коли ми молимося в намірах Святішого Отця, тоді ми молимося в тих інтенціях за цю трагедію в Африці, десь за наводнення, десь ще інша біда трапляється. Тобто Папа молиться в конкретних намірах. Коли ми молимося в намірах Отця Святішого, тоді ми також підключаємось до справи захисту конкретного міста в конкретному часі. Це відпуст. І сьогодні ми маємо відпуст. Особлива благодать. Тому що Ісус дав святому Петру ключі. І Петро встановлює відпусти, індульгенції, що в конкретному місці сьогодні, так як у нас, особлива благодать, яка звільнює нас. І тому люди, наші предки йшли до храмів. Я пам'ятаю, моя мама з батьком вони знали, де в окрузі, на яке свято, який відпуст. І тоді йшли пішком. Раніше треба було дуже рано вийти, щоб там за 20 кілометрів дійти на святкову літургію, посповідатися, прийняти причастя. І нам треба також повернутися до справи отримання відпусту, тому що це є конкретна Божа благодать, яку Бог Отець на прохання Петра владі ключей дає нам всім християнам. Сьогодні Згадуємо великого святого, святого Миколая, але тут треба на початку нам собі зразу нагадати, що святий є заступником, всі благодаті отримуємо від Господа. Господь Бог в Трійці єдиний, Він дає нам життя, Він дає нам прощення, Він дає нам себе в причасті, Він дає нам себе в Слові Божому, Він є премудрістю, і ми цю премудрість приймаємо, коли заглиблюємось в Слово Боже. То, що ми сьогодні прийшли в храм, це також по милості нашого Спасителя. Тобто тим, який обдаровує людей прощенням гріхів, здоров'ям душі і тіла, є Бог, але Він дає через конкретних людей в конкретних місцях. І сьогодні святий Миколай є цією особою, яка колись прийняла Спасителя через глибоку віру і доброту свого серця. Він має, я говорю, має, тому що мав на землі і також і в небі допомагає нам дар допомоги в зціленні, а також усі потреби, з якими ми звертаємося до Бога, Бог нам дає завжди через Діву Марію і через святих. Всі ласки ми отримуємо через непорочне серце Діви Марії. І ми, які про це знаємо, але є і християни, які мають сумніви в цьому, є люди невіруючі, але всі благодаті Бог дає через непорочне серце Діви Марії і через молитву святих, святого Миколая, сьогодні, якого згадуємо. Там, де є мощі, у нас на вівтарі є миро, привезене з Барі, це також реліквія святого Миколая. Миро є святі, яких тіла після смерти миро точать. Святий Миколай, святий Шарбел. І це знак від Господа, що ця людина в своєму тілі була мені вірна і допомагала людям.
Буває, що говоримо, що діти, до яких Миколай приходить, приносить їм подарки, що він до чемних дітей приходить, хоча Миколай допомагав всім, і добрим, і злим. І нам треба бути подібними до нього, тобто допомагати всім, не чекати, аж людина стане доброю, і потім я тобі допоможу. Ні, я допоможу, щоб ти також потім був добрим, подібний до Миколая, а Миколай був подібний до Господа, бо Бог є тільки добрий, а ми є тільки подібні до Нього. І святий Миколай так сильно уподібнився до Господа, що люди, бачучи його доброту, просили, щоб він прийняв сан єпископа. Люди просили, щоб він став єпископом, щоб він согласився. І тому доброта Миколая, так як Мартін Турський, через свою доброту, то, що відрізав половину свого плаща і дав людині бідний, голий, і потім Бог нагородив його доброту. В цю ніч після, як він відрізав плащ, половину плаща, йому явився Господь, вдягнений в цю половину плаща, і обдарував святого Мартина ціле життя ласками, які тот щедро роздавав всім потребуючим. І так і святий Миколай. Доброта його серця. Є така розповідь, що у нього були дуже багаті батьки, але дуже рано померли. І хлопчина Миколай залишився один, але завжди у нього було добре серце. І бачив, що близько їхнього дому жив чоловік, у якого були три доньки. А тоді, щоб видати заміж дівчину, доньку, треба було мати гроші. І цей чоловік переживав, що не зможе видати добре заміж дівчині, навіть їм говорив, що добре, якби десь підзаработали гроші таким негарним способом грішним. І Миколай, як про це дізнався, то він взяв такий шар золота, як яблуко, і підкинув вночі. І цей батько вже мав для старшої доньки на те, щоб видати її заміж, щоб посаг був.
І потім Миколай дізнався, що дійсно батько зрозумів, що це є для того, щоб доньці дорогу прямо просто до доброї родини допомогти зробити. І він ще через тиждень знову одну таку золотий шарик підбросив для другої доньки. І потім батько думав, мабуть, ще раз прийде, бо ще третя донька у мене є, то я буду тепер чекати на нього. І він вночі не спав, і дійсно прийшов Миколай, тихенько під вікно кинув шарик золотий, а тот його за руку. І розповів всім в містечку в Мирі, що це Миколай, така добра людина, яка вміє знайти потребуючих і так гарно, як написано в Євангелії, хай ліва рука не знає, що робить права. І тому потім люди, як він став вже уформованим християнином Миколай, люди просили, щоб зробити його єпископом. І він стане єпископом, чудотворцем, тому що за це добро, яке він чинив людям, Бог обдарував його даром творіння речей, яких об'яснювати логікою неможливо, тому що Бог є всемогутній, Він все може. І тому сьогодні дякуємо Богові за опіку над нами, дякуємо Миколаю Святому за опіку над цим храмом, який пройшов дуже складний час. А сьогодні ми молимося. І кожного дня тут літургія, тут велике прославлення Бога. Тут люди заглиблюються в науку Божу, Святе Письмо, Слово Боже. Тут є люди, які свідомо прийняли Господа. І я думаю, що навіть якщо ви прийшли дуже складні часи переслідування, то багато хто з вас, а може і всі, були би готові віддати своє життя за віру, бо ми не знаємо, що буде завтра, не знаємо, що нас чекає. І тому так важливо є, щоб християнин був свідомий, щоб він знав, в кого вірить, а в кого не вірить, щоб визволений був від забобонів, від того, що говорять ворожки, Колдуни, екстрасенси. Бо одна пані говорить, ну я була у ворожки, і вона все мені сказала, всю правду, що в моєму житті, всі мої помилки, вона так, якби я з нею раніше говорила. Тобто Господь їй показав. Я говорю, не Господь, тому що злий дух знає наші помилки. Бог все бачить. Злий дух не все бачить, не все чує. Але Він помилки наші, наші гріхи, наші, в наших родинах, що було негарне, Він знає і пам'ятає. Чому знає? Бо Він є отцем сварок, Він є організатором, Він пише сценарій на кожну ругню в родині. І тому він потім говорить через ворожку, а у тебе було те, те, те і те. Це він говорить. То, що вона знає все про нас, то не тому, що Бог їй сказав, а дух темряви, який багато чого знає, а він є інтелігентний і пам'ятає добре, що було негарне в нашому житті. Але не все знає. Злий дух не все знає. Така є містичка, вона співпрацювала з Габріелем Амортом. Він помер за 3-4 роки тому. Це папський екзорцист, і у нього була група молитовна. Коли був дуже складний екзорцизм, він просив їх, щоб вони молились в цьому часі, коли він виганяв злого духа. І серед них була особа, вона живе, має стигмати, раз в тиждень відкриваються у неї рани на руках, на серце, рани бичування, терньового вінця. І вона бачить, і це єдина особа світська, яка має від папи дозвіл читати екзорцизм, відправляти екзорцизм. І вона гарно говорила колись, що під час сповіді приміщення, в якому ми сповідаємося, чи як навіть на вулиці, Ісус своєю кров'ю робить таку кімнату, через яку злий дух не може нічого почути. Тобто злий дух сповіді не чує, не може дізнатися. Так важлива є сповідь, що там ми можемо почувати себе вільними. Я можу вивалити все, всю грязь з мого серця. Я знаю, що це тільки почує Господь.
через уші священника. Але і на тому закінчується історія гріха. І тому сьогодні просимо, щоб Господь нас захистив, щоб закінчилась війна. Ця містичка, я її колись спитав, як почалася тільки війна, коли ми говорили там, а ще тиждень буде складний, а ще 2 тижні будуть складні, а потім вже все буде вирішено. Я їй говорю, війна скільки буде в Україні? Вона говорить, ну я думаю, що не менше 3 років. Я думав, 3 роки, то це як це так, так довго? Тобто просимо, бо сказала, що від нас залежить, від нашого навернення. Як ми глибоко навернемося, як будемо дійсно подобатися Богові, то Бог нас захистить. Глибока молитва, глибоке навернення, любов до всіх. Не можна нікого проклинати. Не можна проклинати Путіна. Бо Євангеліє нам говорить зовсім щось інше. Що не проклинайте, а благословляйте. То тоді сам Господь зробить так, що план Росії не буде виконаний. Господь має усяку владу, Він є всемогутній. І Він в один момент може закінчити війну, але як ми будемо йому подобатися, як ми навернемося. Колись в бившій Югославії, бо там в 91-му році почалась війна, рівно 10 років після початку об'явлення в Меджугор'ї, Меджугор'є 81 рік, 24 червня почалося, а рівно в 10 років пізніше, 24 червня 91 року почалася війна на Балканах. І там в одній місцевості побудували собі церкву, храм. Збирали гроші. В 70-х роках деякі люди виїхали в Німеччину, бо Югославія мала можливості виїжджати. Потім в 80-х ще більше людей поїхало на заробітки до Німеччини. І люди приїжджали, і так вдалося їм побудувати новий храм, на який чекали ціле покоління. Як почалася війна в 91-му році, один снаряд прилетів, ворожі війська стояли біля цієї місцевості, Снаряд прилетів і упав якраз в цей храм. Людей там не було. Це було дуже ранок. І знищило, знесло храм до фундаменту. І люди дуже плакали, що так ми чекали на той храм, ми його побудували, і от прилетів снаряд і ударив, нема. І такий старий священник був, а він говорить: не плачте, тут можна ще, ми його відбудуємо, як Господь нам дозволить. Але говорить, оце нам Господь показав, що один тяжкий гріх робить отаке спустошення, таку розруху, як зробив цей снаряд. Наш тяжкий гріх робить величезне спустошення. Треба нам навернутися. Господь нам показав, що треба нам навернутися. Як Біблія говорить, не можна говорити о цей храм, цей храм, заради цього храму. Тому що як навернемося, то і цей храм буде стояти, і ми в ньому будемо молитися. Навіть храм, до якого Ісус приходив, Єрусалимський храм, був зруйнований. Навіть цього храму Господь не захотів зберігати. Там на цьому місці стоїть сьогодні мечеть, на місці храму Єрусалимського. Тому що Богові не подобалось, що роблять ті, які до цього храму ходять. Вони не прийняли Ісуса. Вони Ісуса видали на смерть. Бачучи кількість знаків, які Бог дав їм через Ісуса, не прийняли. І тому для нас сьогодні, в цьому нашому храмі, святковий день, Господь говорить, щоб ми наверталися. І я, щоб навернувся, Отці наші, кожен з нас. Як всі навернемося, як Україна перестане робити аборт, як перестанемо вбивати дітей ненароджених і навернемося від інших гріхів, тоді Господь сам нас захистить, і війна закінчиться несподівано, одним рішенням, яке Господь дасть тим, які відповідають за те, що сьогодні є. Хай Святий Миколай разом з Пречистою Дівою Марією, непорочною мамою нашою, Виблагає у Бога в Трійці Єдиного всі потрібні ласки для нас, для цього храму, для нашого міста, для України і усього світу. Амінь.